Дуже важливе відео для всіх громадян України чоловічої статі за кордоном. Будь ласка, прошу про поширення та репост, щоб якомога більше людей дізналося про ці, так би мовити, такі гнилі порушення прав людей, які за кордоном. А саме, ви це побачите на відео. Затверджено постановою Кабінету міністрів України від 23 квітня 2024 року номер 443. Зміни, що вносяться до пункту 11 постанови Кабінету міністрів від 10 червня 2022 року номер 678. Доповнити пункт після абзацу 3 новими абзацами такого змісту. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Відповідно, українські чоловіки віком від 18 до 60 років за кордоном не отримають паспорти. Слава Україні!